Не просто дали бій лідеру, а завдали йому поразки. Команда з футзалу «Срібло-золото» із Горішніх Плавнів минулого уікенду приємно здивувала у матчі із суперником, який є володарем Кубка третьої ліги, а зараз тримає за собою перше місце у третій лізі чемпіонату Кременчука з футзалу. Докладно про яскравий переможний матч команди з Горішніх Плавнів далі у сюжеті.
У матчі проти лідера третьої ліги «Сріблу-золоту» потрібна була лише перемога. Суперник «Темп» із села Камбурліївка, що на Кіровоградщині. Ця команда не тільки лідирує у таблиці, а нещодавно здобула перемогу у Кубку третьої ліги чемпіонату Кременчука з футзалу. Це вірили сьогодні, що вдасться дати бій лідеру?
Це, звісно, вірили. Ми на кожний матч налаштовуємося. На жаль, тільки під кінець чемпіонату ми як дійсно, як команда виглядали сьогодні. Дякую хлопцям. Я вважаю, дали бій гідному супернику, лідеру цієї групи. Тому всі один за одного молодці сьогодні.
Початок матчу вийшов жахливим для срібла-золота. Суперник скористався помилками в обороні і повів у рахунку 2-0. Автором першого голу став Роман Солошенко, який у першості Феррекспо грає за ДЗФ, але тут засмутив добре знайомих йому гравців.
Гравці прям дуже знайомі, але по суті в другій грі це нам не помогло, що вони дуже знайомі. Показали яскраву гру обидві команди.
Надалі «Темп» швидко подвоїв рахунок, коли провів стрімку контратаку. Сріблу золоту вдалося повернутися у гру. Активний пресинг суперника на його половині поля приніс результат. Автором голу став Олександр Кисіль, а згодом команда з Горішніх Плавнів зрівняла рахунок ось таким потужним ударом. Це Артем Млинець відібрав м'яч і відправив його у ворота «Темпу». А далі срібло-золото вперше виходить у матчі вперед 3-2. Дубль оформив Олександр Кисіль. Наприкінці тайму у срібла-золота перебір фолів і «Темп» отримав право на 10-метровий штрафний удар. Сергій Лісецький парирував удар Романа Солошенка, але його партнер по команді встановив рахунок 3-3. Втім, на перерву команди пішли за переваги гравців із Горішніх Плавнів. Свій другий м'яч у матчі забив Артем Млинець. Однак це були ще не всі м'ячі, забиті у першому таймі. За лічені секунди до перерви Віталій Онуфрієнко відпасував Олександру Кисілю, якому вдався прицільний удар у дев'ятку.
Олександр Кисіль ще до перерви оформив хет-трик, і команди пішли на перерву за рахунку 5-3 на користь срібла золота.
Правильно хлопці кажуть, чаще потрібно бити. І, як то кажуть, без ударів голів не буває. І сьогодні, да, так, попали туди, куди треба.
У перерві гравці з Горішніх Плавнів домовилися не розслаблятися, аби не втратити переваги та спробувати знову засмутити суперника. Темп активно атакував, але скоротити рахунок вдалося лише у середині другого тайму. Рахунок став 5-4 на користь команди з Горішніх Плавнів, якій швидко вдалося відновити перевагу у два м'ячі. Це Сергій Дерій встановив рахунок 6-4. Коли срібло-золото ледве не забило сьомий м'яч, у наступній атаці Темп знову скоротив рахунок. Грати залишалося 11 хвилин. Команда з Горішніх Плавнів тримала тиск суперника, який за 5 хвилин до завершення матчу замінив воротаря на п'ятого польового гравця. Після цього у срібла золота були шанси відправити м'яч у порожні ворота і зняти усі питання щодо результату поєдинку. Однак перевага у рахунку залишалася мінімальною, і напруга тривала до заключних секунд матчу. Надійність у вирішальний момент демонстрував воротар срібла золота Сергій Лісецький. Навіть заключна атака Темпу могла врятувати цю команду, але Сергій Лісецький відбив і цей удар.
Воротарі, бачите, в одного виходить, другого не виходить, раз на раз не приходиться. Я рахую, значить, ми так погано били. <laughs> Невлучно, так сказати.
У підсумку важка, але приємна для срібла золота перемога із рахунком 6-5. Темп сподівався узяти очки у цьому матчі, але лідер отримав гідний опір та залишився у цьому турі без очок. Проти добре знайомих суперників діяв гравець Темпу Роман Солошенко.
Ну, я рахую, що більше ми самі собі привезли, а не так явно нас там обіграли чи ще щось. І тільки на своїх помилках. Три гола, якщо я не помиляюсь. Ну, іспользували свої моменти, тож це їхня заслуга, молодці.
Це важко грати, коли добре знаєш гравців, особливо з ДЗФ команди.
Да, з ДЗФ, воно з однієї сторони круто, щось від них вже знаєш. Вроді би, виходить десь забрати м'яч, але також у них є якийсь рівень гравця гарний, і в них виходить забивати, показувати гарну гру. Лідерство не втратили, але я рахую, можливо, цей Должно нас стряхнути якось. А може, думали, що перше місце, всі вчора наші там лідери програли, думали, що все в нас буде, ну, легка гра. Ну, нічого. Десь буде самолюбія, більш будемо поважати суперника.
Перемога над лідером зберегла сріблу золоту шанси на медалі.
Завжди приємно перемагати. Я думаю, треба аналізувати наші ошибки і рухатися далі тільки до перемоги.
Важко грати проти знайомого гравця із команди ДЗС.
Та не важко, завжди приємно. Завжди приємно в одній команді, хоч ми суперники, завжди приємно грати.
Команда з Горішніх Плавнів продовжує боротьбу у турнірі, у тому числі й за перше місце у третій лізі чемпіонату Кременчука з футзалу.